Микола Приступа, голова обласної організації ветеранів Афганістану. Я прошу вас, останніх десять років ваша приналежність до тієї чи іншої політичної сили, мається на увазі партійність, і ваша участь у подіях листопад, кінець листопада, грудень, січень, лютий на Майдані, чи тут в Хмельницькому, чи в Києві. Дякую.
Значить, з дві тисячі сьомого року до дві тисячі сьомого року я не, не, не був ні в якій партії. З дві тисячі сьомого року я являюся членом Аграрної партії України, обласної е, організації Аграрної партії України. Значить, тим більше з дві тисячі десятого року я являюся головою обласної організації Аграрної партії України, обласної організації. Значить, з партії не виходив, є в мене, я це питання, значить, відчував, бо воно скрізь вітає якимись за домовленостями. Є в мене виписки з реєстру реєстрації партії, є в мене витяги з реєстрів, які на сьогоднішній день є, значить, де зареєстровано, що я іменно є головою обласної партії. Значить, це стосовно моєї партійної приналежності. Значить, стосовно моєї участі в акціях Майдану, значить, да, значить, я не скажу, що я був активним членом Майдану, не скажу, але я не робив нічого для того, щоб Майдан не проходив. Я відвідував Майдан, значить, займав теж громадянську активну позицію, але, але виходячи з того, що в мене, будемо казати так, був, ну я не скажу тягар, але були певні мої виробничі обов'язки, ми в цей період проводили серйозний тур навчань, значить, як обласних, так по районах. Ми щоденно виїжджали, проводили в кожному районі навчання, щоденно, значить, на, е, тобто я виконував свої професійні, свої чисто професійні обов'язки.
Володимир Ілліч, питання до вас таке. Чи ви якісь циркуляри виходили з управління чи з департаменту А П К щодо рознаряду підправити там керівникам господарств, е, начальникам управлінь сільського господарства районів людей на антимайдани в підтримку, ну, ми розуміємо, тих сил, які були до того?
Ну,
Були такі рознарядки чи ні?
жодної рознарядки такої не було, жодної такої дії в департаменті щодо е, участі в антимайданах чи організації людей на антимайдані не було.
Дякую. Будь ласка.
Богдан Володимир Ілліч, я так розумію, що ви були мозговим центром департаменту агропрому останні роки, виходячи з вашого професійного досьє і того, що ми знаємо. Скажіть, будь ласка, які дотаційні програми, які розкрадалися в агропромі е, Присяжнюком, е, нашим губернатором Ябековим, от, взагалі, які існували в Україні, ці схеми відомі через агропром, ви могли контролювати, які ви вже встигли зупинити, а які ще діють, на ваш погляд?
Е, е, ну, будемо казати так, дуже е, Ну, широке поняття те, що агропром, значить, розпоряджається державними коштами по програмам. Значить, останніми роками, останні п'ять років, значить, навіть десять років останні, значить, агропро... кошти по державних програмах через головне управління, потім через департамент проходили транзитом. Значить, рішення приймалися по виділенню коштів по певних програмах, по наданню документації в Київ міністерство, де вони на комісіях розглядалися, там рішення приймалося про виділення цих коштів, і йшли напряму, значить, по розподілу з Києва. У нас комісії не працювали, значить, ми тільки, значить, тут є, і, до речі, головний бухгалтер сидить, значить, може підтвердити мої слова, значить, ми кошти тільки спрямовували на господарство. Прямої дотичності до живих коштів ми не мали. Це перше. Друге, були кошти, кошти, значить, виділялися з обласного бюджету на підтримку розвитку агропромислового комплексу, на здешевлення закупівлі техніки, там дві чи три програми по тваринництву, значить, на яких визначені були комісії, значить, я не являвся членом жодної комісії, які комісії приймали рішення, значить, по яких розподілялися кошти. Все запротокольовано, всі кошти, які спрямовувалися на розвиток агропромислового комплексу, щорічно перевіряла Рахункова палата, Рахункова палата, Вінницьке представництво, і, значить, по обласному бюджету перевірка йшла фінінспекцією. За останні роки жодних порушень в використанні коштів як обласного, так і державного бюджетів, значить, цими перевірками не виявлено.
Володимир Ілліч, таке питання. У тринадцятому році, напевно, що кошти не виділялися, бо була така вже ситуація. Якщо я правильно розумію, ви мене поправите.
Ні, Володимирович, в тринадцятому році кошти виділялися, але, значить, та кредиторська заборгованість зареєстрована, вони не всі проплачені, та проплачено, нічого не проплачено.
Ну, то я прошу кажу.
Все на кредиторській заборгованості і прийнято рішення, останнє рішення обласною радою, значить, погашення цієї кредиторської заборгованості в розмірі тільки п'ятдесят відсотків.
Так. Зрозуміло. А ви,
У цьому році по програмах кошти не виділялись на розвиток агропромислового комплексу.
ну, програми зупинені Міністерством А П К.
Так.
А скажіть, будь ласка, за останні роки, там, скажімо, от, під час Ядухи, Ядухи, Януковича, які е, найбільші програми були і які господарства отримали найбільші суми дотацій, якщо ви знаєте, а ви не можете цього не знати?
Знаю.
Будь ласка.
Значить, найбільше, я кажу тільки по більших сумах.
Так, звичайно, більші суми.
В одинадцятому, по-моєму, році, значить, я можу трошки попутатися в роках, значить, в одинадцятому році найбільше коштів було отримано двома господарствами, це по програмі будівництво і реконструкція тваринницьких комплексів. Суми я не назву вам зараз, я не буду, значить, Щоб не ошибитися, але господарства я називаю.
Ви господа... господарства і...
Значить, це корпорація «Сварог» по будівництву комплексу тваринницького з доїльним залом, значить, і свинокомплексу, по-моєму, значить, аграрна компанія дві тисячі чотири. І то погашення заборгованості йшло вже через реєстрацію кредиторської заборгованості в наступному році. Знову ж таки хочу наголосити. Рішення приймалося в міністерстві, комісії, яка була створена там. Ми коштів не розподіляли, ми коштів не отримували, кошти йшли звідти.
Ні, ми, ми... Це абсолютно зрозуміло. Ви трошки зупиніться, будь ласка, на Сварозі, тому що там дійсно є, ви знаєте, схема така, що два рази, один раз побудували, взяли гроші, потім другий раз е, знову його типу, побудували і знову взяли гроші, тільки вже більші. І є, е, наскільки я розумію, судов, в судовому розгляді десь ця справа. Ви щось знаєте з цього приводу?
Ні, за судовий розгляд я цього не знаю, значить, я зможу тільки, значить, запевняти в одному. Значить, виділення коштів як аграрній компанії, так і Сварогу попали під перевірку Рахункової палати. В департаменті чи в головному управлінні є акт перевірки, значить, Рахунковою палатою Київською, не Хмельницькою, не Київською, значить, Вінницьким представництвом, значить, де, знову ж таки, порушень не виявлено.
Добре, дякую. Які питання є ще? Я вважаю, так.
Хто власник Сварога? Власник Сварога.
Так, хто, хто, будь ласка.
Я вам скажу так, що е, я по жодній компанії вам власника назвати не можу, бо я їх не знаю. Я можу сказати, хто виконавчий директор, значить, а по власнику я не знаю, його відслідкувати практично неможливо. Знаючи люди це знають, що відслідкувати власника, ну, навіть правоохоронним органам не завжди вдається.
Таке питання. Баранник Ігор Федорович, член Ради Майдану. Да, у нас е, в міській ветеринарна служба мала лабораторію, одну з самих кращих на Україні. Там було і обладнання, було і спеціалісти, і акредитована була на, в НАУ було, і в Укрсепро. Чого вона була закрита? Півроку назад.
Ну, е, я вам по цьому питанню, якщо треба вам відповісти, я вивчу це питання і вам доповім.
Треба, да.
Зараз я просто не готовий сказати. Я вів галузь рослинництва, значить, в основному у мене робота була в галузі рослинництва. Дотично, да, значить, я по своїй посадовій інструкції, ну, це питання я вам на нього чесно.
Такі кошти були вложені, зроблено, і така робота.
Я вам чесне слово, я по-чесному кажу, що я не буду залазити в є.
Ну тоді я до вас в робочому порядку до вас звернуся, да, національну
Будь ласка, питань немає. Вивчимо питання, дамо відповідь чого. І якщо, значить, ми знову ж таки порадимося з ветеринарною медициною, з головним управлінням, значить, якщо, бо є сьогодні питання такі, що деякі лабораторії треба відновлювати.
Да.
Значить, ми не, ми не знаємо поки, значить, шляху, як їх відновити, де кошти взяти на їх відновлення. Але це питання ми перед собою ставимо, що окремі лабораторії.